Добрий день, малята! На нашій землі є одна країна. Вона гарна, чудова, і для нас вона єдина, а зветься вона Україна. Живемо в ній і ми з вами. Отже, ми українці. Україна має свої державні та народні символи. До державних ми відносимо герб, прапор та гімн. А народних символів є дуже багато, і про деякі ми сьогодні дізнаємося. До нас в гості завітала Оленка. Подивіться, як вона красиво одіта. А що на ній? Так, на ній український костюм. Вишита сорочка, спідничка, фартух, чобітки, а на голові віночок. А чи знали ви, малятка, що український віночок є не тільки прикрасою на голові у дівчинки? Він є оберегом. Оберіг – це така річ, яка захищає людей від чогось поганого. І кожна квітка і стрічка, яка впліталася до віночка, мала своє значення та оберігала людину. Зазвичай до українського віночка впліталися такі квіти – чорнобривці, маки, ромашки, фіалки, барвінок, незабудки та безсмертник. Кожна стрічка у вінку мала своє значення. Коричневий колір означав землю, жовтий – сонце, зелений – молодість, красу, синій – небо або воду. Оранжевий символізував хліб, фіолетовий – мудрість, малиновий – душевність та щирість, а рожевий – достаток. А давайте ми повторимо чистомовку. Ось послухайте. Ок, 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 сплету собі вінок. Повторіть. Ок, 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 сплету собі вінок. Ки, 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 цілющі незабудки. Разом. Ки, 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 цілющі незабудки. Ивці, ивці, красиві чорнобривці. Повторіть. Ивці, ивці, красиві чорнобривці. Нок, нок, зелений барвінок. Повторіть. Нок, нок, зелений барвінок.
Молодці, з цим ви впорались. Давайте ще пограємо в гру «Сплетемо віночок». Ми повинні відгадати, які квіти вплести у віночок. Подивіться, наш віночок якийсь похмурий. Зараз ми його зробимо красивим та яскравим і прикрасимо кольоровими квітками. Як ви гадаєте, що це за квітка? Вона подібна до соняшника. А цей силует якої квітки? Так, це барвінок. Від якої квітки ця тінь? Так, це мак. Яку квітку ми покладемо наступною? Вірно, ромашку. А на що подібний цей силует? Так, на незабудку. Зверніть увагу, квіти у віночку розташовані в певній послідовності. Першими йдуть соняшники,
Після них барвінок.
наступний мак, потім ромашка і остання фіалка. Як ви гадаєте, яка квітка буде йти наступною? Вірно, соняшник. Потім знову барвінок, за ними мак, після маку ромашка і остання, вірно, незабудка. Молодці, подивіться, який гарний віночок у нас вийшов. То хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, Оленка. А в що вона була одіта? Так, в український костюм. Якщо вона живе в Україні, то хто вона? Українка. А хлопчик хто буде? Вірно, українець. А ми з вами хто? Ми українці. А про що ми сьогодні ще розмовляли? Так, про віночок і про те, що він є оберегом. А про інші символи нашої країни ми дізнаємось пізніше. На цьому ми будемо завершувати. До побачення, до нових зустрічей!